На фоні обговорення двадцяти пунктів мирного плану, аналітики, чим сьогодні всі займаються, мало хто помітив єдину головну річ. Відразу хочу попередити, це відео буде неприємним, якщо ви досі чекаєте, що війна закінчиться найближчим часом, чи, припустимо, у дві тисячі двадцять шостому році. Для тих українців, хто так не думає, це відео буде дуже цікавим. До речі, вже є відповідь Росії, вона була моментальною на цей план. І ще наприкінці цього відео я поясню, чому дата миру – це пастка, в яку ми самі себе загнали. І чому чим довше ми в неї віримо, тим дорожче вона коштує нам і бійцям на фронті. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій, бойовий медик, на сьогодні волонтер. Підтримую побратимів зі свого підрозділу сто першої окремої бригади, в якій я з першого дня повномасштабного вторгнення і до дня виключення з обліку. А перед тим, як почати, відразу прошу, допоможіть поширити це відео, лайк, репост – це не для алгоритмів, це для людей. Бо коли в тилу багато ілюзій, на фронті стає важче. А, і також прошу традиційно залишити коментар для наших захисників. Вони дивляться мої відео, підтримайте їх в коментарях. А тепер тільки факти, без заспокійливих формулювань. По-перше, Росія відкинула мирний план США та України, який складався з двадцяти пунктів. Вона не взяла паузу, вона не попросила доопрацювати, час подумати, а саме відкинула. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела. Паралельно Москва почала готувати вже власні вимоги, власні чергові плани. Один вже був, як пам'ятаєте. Ці вимоги Росії показові. Йдеться про жорсткіші обмеження для Зе Се У, гарантії проти, проти розширення НАТО, чіткі умови щодо зняття санкцій і розмороження активів, питання територій і навіть окремі пункти про так званий захист російської мови. Ну і, звичайно ж, Московського патріархату. Тобто мова йде не про завершення війни, а, на, а про контроль над Україною після. І найважливіша деталь – це перша реакція Росії. Вона була миттєвою, миттєвою, максимально відвертою. Скабєєва назвала мирний план «Безумные хотелки Зеленського». Без дипломатії, без масок, саме так там сприймають будь-які розмови про мир, якщо ці розмови не на їх умовах. Паралельно з тим з'явилася ще одна інформація, <clears throat> яку не люблять виносити в заголовки. За даними Reuters, мирні заяви Путіна суперечать розвідувальним звітам США. І ці оцінки поділяють британські та європейські спецслужби. Американські розвідувальні звіти прямо попереджають, президент Росії не відмовився від своїх стратегічних цілей захоплення всієї України та повернення під контроль Ерефії частин Європи, які там досі вважають історично своїми з часів Російської імперії. І не тільки. Це фіксується не одним звітом, до речі, і не однією країною. Тобто картина проста. На публіку ми чуємо з-за поребрика слова про мир, а у закритих документах, у їх е, поведінці підтвердження агресивних довгострокових намірів. І якщо хтось думає, що війна закінчиться заявами, а не можливостями, о, це небезпечна помилка. А, ще один важливий момент. Часто можна почути, що Росія втомлюється і її ресурси не безкінечні. Але війна закінчується не тоді, коли важко, а тоді, коли продовження війни стає небезпечнішим за поразку для влади. У нинішній російській системі все навпаки. Поразка означає ризик внутрішнього вибуху і втрати контролю, а війна – це спосіб ці ризики відкладати. Саме тому, <clears throat> друзі, для них затягування війни часто виглядає менш загрозливим, ніж її завершення без так званої умовної перемоги. Паралельно змінюється і сама війна. Сьогодні президент України заявив, що після зйомки території України китайськими супутниками фіксуються російські удари саме по тих об'єктах енергетики, які вони фіксували. І це не лише вже про фронт, це системна війна, організована проти інфраструктури і цивільного життя. А, і це все не теорія. Сьогодні також генеральний директор ДТЕК заявив, що компанія втратила близько половини потужностей генерації. З вересня електростанції атакували понад шість разів, і таких інтенсивних ударів не було останні чотири роки. Прогноз від нього звучить прямо. Наступна зима може стати найважчою за весь час повномасштабного вторгнення. По п'ятнадцять-двадцять годин без світла – це, на жаль, не страшилка, а сценарій, до якого вже готуються вони і повинні бути готові ми. І тепер просте питання. Чи готується до миру сторона, яка саме зараз методично б'є по енергетиці, закладаючи умови для максимально складної зими? Чи готується вона все ж таки до довгої війни на виснаження?
Багато хто сподівається, ще один аспект важливий, багато хто сподівається на Захід, але Захід не живе у стані війни. Там рахують бюджети, там готуються до виборів, а там рахують межі ескалації. Для них війна – це просто складне рівняння, для нас – питання виживання. І поки ці логіки різні, швидких і остаточних рішень не буде. А тепер про Україну. Україна тримається, Україна воює, Україна платить страшну ціну. А ми, але ми вже живемо в режимі затяжної війни. Подобається нам це чи ні, у режимі циклів. Удари, відновлення, знову удари. Я про тил, про фронт сьогодні пізніше. А, і найбільша небезпека тут ілюзії, бо коли люди чекають конкретну дату миру, а вона не настає, ламається не електромережа, ламається внутрішня стійкість, ламається мораль, зникає мотивація. Незалежно а, від дати прогнозів, ця війна, вона закінчиться не в календарі, вона закінчиться тоді, коли ми вистоїмо разом і не зламаємось усередині. Поки хтось чекає потрібний рік, потрібний день, потрібне свято, наші захисники тримають оборону прямо зараз, прямо цієї хвилини. А, і, друзі, я казав, я волонтер і хочу донести до вас важливу інформацію. Ми збираємо на квадроцикл для сто першої окремої бригади для мого підрозділу в сам Куп'янськ. Мова йде про логістику, про забезпечення, про евакуацію, про єдині можливі шляхи підвозу необхідних речей бійцям. Всі реквізити, якщо ви дивитесь в Тіктоці, є в профілі. Це офіційно зареєстрована волонтерська банка для зборів на сто першу окрему. Також там є номер картки. Якщо ви в будь-якій іншій соцмережі, то реквізити є в описі е- для відео або в описі під відео. І ще ви можете в Гуглі написати «Позивний Орел», і першим в видачі буде сайт благодійного фонду, засновником якого я є. Там теж є всі реквізити, там є звіти. На жаль, я не встигаю їх оновлювати своєчасно, я працюю сам. Багато звітів не викладено, я обіцяю <laughs> зробити це до Нового року. Там не менше десяти, мабуть, буде. І а, ще, якщо ви не можете задонатити, поширте це відео. Бо сьогодні це найпростіший спосіб бути в цій боротьбі разом. Війна триває, боротьба триває. З Богом, друзі.